Вірусна атака. В Івано-Франківську побільшало хворих на респіраторні вірусні інфекції. Лише за останній тиждень до медзакладів за допомогою звернулося близько 3000 недужих. Однак медики заспокоюють, хоч рівень захворюваності і високий, та про епідемію говорити рано. Тим часом ліжка у терапевтичному відділенні Центральної міської клінічної лікарні мало не переповнені. Тут майже 90 пацієнтів із діагнозом пневмонія, яка часто є ускладненням від грипу.
Чистих таких ускладнень від грипу, яких можна діагностувати, це відсоток серед всіх пролікованих пневмоній приблизно 8-10%. Дійсно, пневмонія може перебувати досить важкий перебіг пневмонії. Ці всі пневмонії госпіталізуються відповідно у відділення інтенсивної терапії Центральної міської клінічної лікарні у зв'язку з високими ознаками дихальної недостатності. У хворих розвиваються ознаки ниркової недостатності. На даний момент є у відділенні дві пневмонії, одна стабільна, стан іншого хворого є крайне важкий.
Найкращим способом захиститися від грипу, а надто його наслідків, вкотре наголошують медики, була і залишається вакцинація. Однак тільки зробити щеплення потрібно було заздалегідь. Натомість рятівною вакциною скористалися лише 173 мешканці міста. А от серед тих, хто нині лікується у стаціонарі, жодного щепленого не було.
Щеплення – це єдиний науково обґрунтований метод специфічної профілактики грипу. Він використовується в усьому світі і у нас також. Тобто можна говорити тільки одне, що якщо людина щеплена вчасно, правильно, то вона, якщо навіть захворіє грипом, це буде легка форма грипу.
Найбільше дедалі активніший вірус атакує малечу. Серед загальної кількості недужих 64% саме діти. Щоденно із пневмонією до лікарень потрапляє з десяток. Утім, діагнозу грипу в жодного немає, як і причин до оголошення карантину в навчальних закладах. Поміж тим медики радять не втрачати пильності. Кажуть, вони до епідемії готові на всі 100, а от мешканцям вкотре рекомендують. Аби вберегтися від хвороби, часто провітрювати потрібно кімнати та дотримуватися елементарної гігієни. Мовляв, навіть звичайне миття рук з милом зменшують шанси занедужати.